Якщо ви купили декоративну капусту і посадили її в себе на грядки, то пам'ятайте про те, що вам її теж потрібно обробляти тими ж самими средствами, речовинами, якими ви обробляєте звичайну капусту від білокрилки і тому подібне. Тим же ж самим ви обробляєте і декоративну капусту. Просто збризкуєте її і все. Воно хризантемки, все підряд бризкаєте, щоб не було ніяких жучків, кузючків. Бачите? Я там робила відео, ну, люди мені кажуть, що не так густо чи не так рідко я посадила. Та садіть, як вам зручно, це ж без різниці. Там як вийде. Дивіться, це тут зломлено, такі шуми. Зломлено було, хтось зломив. Ну, значить, все, <laughs> не зацвіте. Тому такі діла. А бажаєте замовити червону ікру чорної щуки? Ого, що я побачила. Нічого собі, вам цікаво? Зараз я вам покажу в наступному відео.